Доброго дня, мене звати Марія Гарбузенко з групи П М сорок два, варіант другий. Сьогодні я вам покажу свою курсову роботу для, для бази даних «Орендарі». Почнемо з генерування бази даних. Тут у мене є база даних, яка називається Rental B D, в ній є основні таблиці. Це таблиця е, будівель, таблиця рахунків, таблиця контрактів, таблиця платежів, таблиця приміщень, таблиця типів приміщень, таблиця орендарів. Також у мене є база даних сховище, в ній є основ... п'ять основних вимірів та два факти. Виміри – це вимір будівель, вимір контрактів, вимір часу, вимір приміщень, вимір орендарів. І факти, факти платежів та факти рахунків. Цю базу даних я генерувала за допомогою Redgate. Ось тут є готові таблиці. Перейдемо до S I S. Ось тут у мене є переніс з основної бази даних до, табли... до бази даних сховища. Ось тут у мене прописано для кожного виміру. І для фактів. Проєкт вже задеплоєний, тому ми можемо перевірити в базі в S Q L, чи заповнились таблиці. Наприклад, таблиця будівель. Вона заповнена, як і всі решта. Перейдемо до S A S. Це будування куба. Ось так виглядає мій куб. Також у мене є всі виміри і моя основна таблиця. Ось так виглядає мій куб. Також для нього є е, міри і calculations, K P Is, aggregation. Тут у мене є мої всі основні сутності, побудова куба.
Як ви бачите, деплой успішний, тому цей куб є на сервері. Можемо це перевірити. Ось мій готовий куб. Перейдемо до звітів. Почнемо з табличного звіту. Він виглядає ось так. Також у мене є фіча, завдяки якій можна нажимати на орендаря, і воно буде перекидати в відповідне місце з його будівлями. Перейдемо до матриці. Матриця у мене виглядає ось так. Червоним виділено то, що менше норми, зеленим виділено те, що більше норми або підходить під неї. Перейдемо до графіків. Ось так вони виглядають. У мене тут три графіка. Перейдемо до дрілдауна. У мене він оснований на місті та адресі будинка.
Перейдемо до параметр Report. Тут у мене реалізоване меню, в якому можна вибрати дату з, дату по, місто та адресу. Також можна вибрати, чи великі є замовлення. Якщо галочка поставлена на True, то будуть показуватись тільки великі замовлення, якщо на False, то будуть показуватись всі.
На жаль, такого немає, тому таблиця пуста. Перейдемо до дашборду. Він у мене виглядає ось так. На жаль, мої графіки виглядають так через те, що дуже маленький відсоток замовлення. Це була вся моя курсова робота. З висновків я можу сказати, що в ході виконання цієї лабораторної роботи я навчилася працювати з великими базами даних, з їх генерацією та також створенням OLAP куба і створенням звітів. Досягнуто мету виконання дуже великої бази даних. Дякую за увагу!